Мене звати Юля, я президент нашого Старокотельнянського ліцею, і в мене до вас питання, що вас спонукало займатися саме на бандурі і співати?
Я така була дитина дуже всебічно розвинена і зацікавлена. Мені було цікаво. Я хотіла грати на гітарі, на фортепіано або на скрипці. Коли я прийшла на прослуховування не в музичну школу, а в студію педагогічної практики, коли студенти з тобою займаються і вчаться вчити дітей. Це було в музичному коледжі, тоді ще музичне училище імені Віктора Степановича Косенка. І вони мене прослухали і просто почули, що у мене є голос, а все життя я співаю, і до голосу найкраще буде навіть не гітара, і мені ось порекомендували бандуру. Слово «бандура». Таке, заберіть звідси щось таке велике, неясне, бандура. І коли вже вийшов педагог, заслужена артистка України Людмила Нестерчук, вона вийшла, заграла і заспівала для мене, для того, щоб показати, як це можна робити. В той момент в моїй голові просто мільйон думок: вау, як це круто, як це гарно. І дуже захотілося мені теж так само, як вона. І після цього я зрозуміла, що бандура, напевно, це унікальний інструмент, тому що він може бути акомпонуючим, тобто коли ти співаєш і собі підіграєш, і сольним інструментом в оркестрі, як і гралось.
Ну, це дуже цікаво. Як ви сказали, в бандурі 65 струн. І, напевно, навчитися важко грати. Скільки ви десь приблизно вчилися грати?
Я постійно вчусь, і зараз я теж вчусь, і немає меж досконалості, але я вам скажу так, Паганіні грав на одній струні, а у нас спробуй на 65. А якщо взяти цей момент, насправді тут інструмент специфічний, має свою специфіку, але люди ж якось вже вчаться на фортепіано, де теж навіть більше, там 80 клавіш. Люди вчаться на інших інструментах, де навіть більше струн. Тут питання в тому, що цей інструмент важить до 13 кілограм, і поносити його ось це важковато. Але завжди є якісь помічники і хлопці, яким я завжди вдячна, які мені як леді дозволяють не носити інструмент, а несуть вони. І скажу один нюанс, що на будь-якому музичному інструменті можна навчитися грати, аби було бажання.
Так, ну це круто. Я бажаю вам навчитися прям дуже добре грати, тому що ви граєте дуже сильно гарно, мені насправді дуже сильно сподобалося. Я ніколи не мені ніколи не доводилося вживу слухати, як грають на бандурі, але ви просто заграли, в мене мурахи від кожної пісні вашої.
Клас. Це заради чого я працюю і живу.
Мені відомо, що ви займаєтесь волонтерством і їздите там на передову до хлопців також співати. Як ви морально себе відчуваєте після кожного виступу?
Там, коли я з ними, то я себе відчуваю супергеройкою не менше, ніж вони. Але коли я тут, мені хочеться, ну, я людина емоційна, я собі дозволяю виплескувати свої емоції і плакати, і радіти за них, тому що, ну, вони дійсно супергерої, з яких вже пишуться книги, знімаються фільми. Але, звичайно, мені дуже шкода, тому що у мене дуже вже багато друзів, хто загинули. І ці друзі у мене з 2014 року, я їх знаю особисто ще з часів Майдану. І я була студенткою, молодою наївною дитиною, яка тільки-тільки приїхала в Київ. І мені хотілося теж бути в становленні цієї історичної нації українців. І хотілося бути в центрі подій, і серед цих центрових подій я зустріла дуже класних людей. Дехто зараз від початку взагалі війни в Україні з 2014 року стали до зброї і до лав ЗСУ, а дехто в 2022 році в секунді просто прийняли рішення і таки зробили свій вибір і пішли теж до Збройних сил України. І хочу сказати, що мені перед ними співати набагато легше. Єдиний раз в житті, коли я розплакалась перед хлопцями, це була Авдіївка, 2017 рік. Я досі за це шкодую, тому що завжди перед ними я хочу їм дати такої позитивної енергії, такої класної, сказати їм, як ми їх любимо і чекаємо. А от поплакати на концертах, сьогодні я теж плакала, коли співала молитву на Різдво. І я вважаю, що це нормально, тому що це особисті переживання за країну, за хлопців і за тих, хто росте в цій країні.
Так, сльози – це емоції, які ми можемо передати людям те, що ми за них справді переживаємо, любимо їх. І це дуже прикро, що зараз наші воїни там на передовій, і вони гинуть. Через те навіть, що ми нічому не винні. Це просто країна-агресор вирішила, що так потрібно. У мене ще до вас таке питання. Чи були якісь конфузи на сцені, там, можливо, щось таке якесь траплялося?
О, дивіться, 65 струн. У Паганіні лопнуло 3, він на одній заграв, а у мене лопають струни з періодичністю, як у Паганіні, але я зазвичай кажу, о, в мене вже 64, та на 64 можна заграти. Тобто лопають струни. Сьогодні в мене зламався бандурний ніготь, тому що я одягаю спеціальні нігті. Тобто мій манікюр, він завжди страждає, тому що ти одягаєш спеціальні такі наліпки, вони такі ніби пластикові, з спеціального пластику, який тобі майстер вирізає 2 години, сидить і ці нігті. І тепер я повинна шукати майстра, а їх на пальцях однієї руки перерахувати.
Щоб зробив мені майстер конкретно під мої пальчики, під кожен мій окремий палець, нігті для бандури. Колись наші предки, наші бандуристи, кобзарі, вони називали їх кігтями, і це були нігті або кігті, це вони були металеві або дерев'яні. І струни на бандурі колись були жильні з жильних тканин тварин. Тобто всі м'язові ці тканини використовувалися для бандури, тому бандура мала такий специфічний стрій, специфічну мелодику свого інструменту. Ну і я вам скажу так, що інструмент і його історія дуже глибокі і дуже цікаві, тому що, ну, дійсно викоханий, виплеклений і створений цей інструмент виключно в Україні.
Так, ну це цікаво. І ще, як ви вважаєте, ну, на вашу думку, які цінності, там, думки ваші пісні мають передавати людям?
Єдине і перше, що я несу, це любов. Я маю надію, ви це відчули. Друге, це любов до країни, до самоусвідомлення і самоцінності. З повномасштабним вторгненням ми, знаєте, зробили переоцінку цінностей, наскільки часто все інше було просто якимсь білим шумом і мішурою. Найцінніше – це життя українця, це ось це спілкування, повага, єдність один до одного і підтримка. Це все ми показали у 2022 році та й в 2014. Я в ті роки зрозуміла одне. Що в 2013-му ще з Майдану, що в 2022-му. Вірите, одне й те саме. Я можу дуже сильно ненавидіти, але ще більше я можу сильніше любити. І любити це своїх громадян, своїх співгромадян, які сьогодні просто неймовірні речі роблять, коли хлопці просто з одним автоматом тримають якусь посадку чи якусь місцину, яку насправді інша армія світу вже б давно здала. Ми, чесно, дуже обеззброєні, не тому, що вона швидко закінчується, а Росія швидко її створює, купує і використовує. Але ось ви питали за конфузи, там конфуз один із останніх, коли виробилося світло на сцені і повністю концерт я співала без світла. Година п'ята вечора була, тобто люди запалили ліхтарики на телефоні і всім було прекрасно. Я все бачу, все відчуваю, тобто це ж тактильний інструмент, ти відчуваєш, де що грати. Але в цей момент я зрозуміла, що своїх людей я люблю ще більше. Ворога можу ненавидіти і маю право, і навіть якось мала розмову з одним отцем, священнослужителем, з яким я сказала, що я не можу лицемірити і молитися за своїх ворогів, тому що я їх ненавиджу. Він каже, тоді молися за своїх людей. Що і ми робимо?
Так, це <clears throat> дуже добре, що ми молимося за людей, і в Бога потрібно вірити, тому що Бог справді нам допомагає.
Також у мене є питання. Ви їздите за кордон, ви там були в Америці. Як іноземці сприймають українську музику? Як вони до цього ставляться?
От уявіть, що у когось є там якийсь музичний інструмент. Ну, дуже схожий до нас, у німців є цитра. Він дійсно схожий, теж струнний, навіть така форма, але він набагато менший. Але коли звучить бандура, це звучить оркестр. Коли звучить той якийсь інший інструмент, він слабше звучить. Мені нічого не треба іноді, ні мікрофону, ні підзвучки, не інших якихось штук. Мені треба сцена і глядачі, або там просто якийсь простір, де я можу зібрати довкола себе людей, які почують музику. Їх дивує, наскільки круті українці, що створили, наскільки інтелектуально ми розумні, 65 струн в одній механічній системі, яка видає суперкрасиві звуки, яка мелодійність, яка гармонія звуків може бути на цьому інструменті. І насправді всі іноземці, вони в захваті, і вони такі: чому я раніше цього не чув? Why? Там, знаєте, американці, вони в захваті. І я їм розказую постійно, вибачте, «Щедрик» – це наша українська народна пісня, це ви у нас її запозичили. А вони: ми цього не знали. Я кажу, я вам більше того скажу, і то, і то. І вони такі: вау, це все ви, так, це все українці. Ну, навіть в компанії Apple перші засновники – це українці. І насправді, знову ж таки, напевно, нам треба навчитися більше себе піарити, рекламувати, популяризувати для того, щоб іноземці усвідомлено розуміли, що це українське. Бо досі багато хто ототожнює нас з Росією або з Радянським Союзом. Я все це розумію, тому що 70 років окупації Радянським Союзом, але тут є одне велике але. Зараз наш час звучати, говорити голосно, говорити гучно про Україну, про себе, кричати, не тільки про війну. Це час, коли ми можемо показати всьому світові свої таланти, свої можливості, свої здібності. А українці суперрозумні, суперталановиті, суперздібні, і нам ще, ой, як багато є що показувати світові.
Так, я з вами повністю згодна. Українці, ну, з давніх давен були дуже розумною нацією і, ну, такою цікавою. І зараз багато речей, які саме зробили українці, їх ну, прирівнюють до іншої якоїсь країни, але це саме українці це зробили, і українці просто неймовірна нація, і нам її потрібно берегти і рвати всіх за неї. Пані Світлано, я вам дуже сильно дякую. Для мене було дуже цікаво послухати вас, вашу історію, те, як ви граєте на бандурі. Це все дуже сильно цікаво. Я бажаю вам далі продовжувати грати на бандурі, дивувати весь світ і показати, що саме українська бандура і українська нація – це дуже сильна та потужна нація. І дуже дякую, що ви сьогодні до нас приїхали, бо дуже сильно круто було сьогодні почути вас, ваш спів і ті, хто з вами сьогодні був.
Дякую.
Ваш колектив. У мене просто були такі мурахи від кожної вашої пісні. Сьогодні дякую.
Дякую.
І приїжджайте до нас справді ще, ми вас будемо дуже чекати.
Так, ми приїдемо. Запрошуйте, ми із задоволенням. А я хочу всім сказати дякую, тому що насправді не всі розуміють, що треба ходити. Я хочу сказати Інні Марищенко дякую, знову ж таки. Вона скромно, але це все вона організувала. І вона сказала, що люди потребують. І я погоджуюсь. Кожен з нас потребує якоїсь маленької терапії, якоїсь розгрузки і оцих мурашок, знаєте, не від поганих новин, а від хороших. Тому знаходьте свої якісь маленькі радості, які для вас приносять оті мурахи, які приносять для вас якусь таку розгрузку і відволікання. Відволікатися треба періодично, але постійно знати, що у нас є один фронт, куди треба зосереджувати всі сили. Але щоб брати сили ці, треба з чогось їх брати. Я маю надію, що після сьогоднішнього концерту люди вийшли такі наповнені, натхненні, щасливі і пам'ятають, що вони українці і що нам треба ще перемогти. Це перше.
Ну, мене точно це дуже сильно зарядило, прям так щось робити.
Клас. Я дякую.
Так, я вам теж дуже дякую. Можна я вас обніму?
Так, треба.